Євангеліє від Матвія, 29 зачало, 9 розділ, перші восьмі вірші. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі, і, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачивши помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи, тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою та йди у дім твій. І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Ісус увійшов у човен і переплив до міста свого. Матвія 9:1. Господь Ісус Христос і нам пропонує бути в човні, який є Церква Христова, і подорожувати разом з Ним і приплисти до міста, яке описано нам в книзі Апокаліпсис або Об'явлення, в 21 розділі книги Об'явлення. Єрусалим Небесний, оселя Бога з людьми. Ісус утверджує ту радість майбутнього життя в оселях Божих і показує, що Він має цю силу і що має владу гріхи прощати, тобто, очистивши нас від гріха, ми маємо можливість війти в оселі Божі, бо Він зціляє розслабленого по вірі його друзів. Цей чоловік, який не мав ніякої надії на повноцінне життя, бо був нерухомий, але по слову Ісуса встав і пішов, і ще навіть поніс постіль свою, мав силу понести постіль свою. Отак, будучи з Ісусом, будучи в тім човні, в яким Ісус, це є Церква Христова, і з Ісусом Христом війдемо в Єрусалим Небесний.